Чи бачите ви через закриті очі? Ні? Тоді розповідаємо, що ж насправді відбувається під час ламінування вій. Ламінування вій – це процедура, яка надає віям яскравий вигин на декілька тижнів. Поговоримо про етапи проведення. Підготовка вій, очищення та знежирення вій, вибір і встановлення валиків. Фіксація та викладка вій на валик за допомогою клею для ламінування вій. Далі наносимо перший складник, який відповідає за розм'якшення структури вій. Саме цей склад підіймає вії та дає основний вигин. Після наносимо другий складник, який відповідає за фіксацію нового напрямку вій. А третій складник живить та зволожує волосок. Після цього для ще більшої виразності фарбуємо вії. Далі змиваємо фарбу та знімаємо валики з повік. І приступаємо до нанесення догляду, який насичує волосок кератином, амінокислотами, надає гладкості та блиску. І в кінці підкажемо, як доглядати за віями після ламінування. До речі, цю процедуру можна поєднати з брівками, що значно зекономить ваш час. Чекаємо вас на NAILIPSHI вії та брівки. Запис через директ.